Вітання! На зв'язку Стереотип. Ну що, центральний матч третього туру українського eeuro F C двадцять чотири. Матч проти скромної його збірної Сербії. А всі новини про українське eeuro F C двадцять чотири ви знайдете по цьому ку ар-коду або по посиланню в опису. Там всі новини про цей турнір, хто з ким грає, хто коли грає, хто кращі бомбардири, хто на якому місці, там таблички, все є. Тому обов'язково підписуйтесь. А також нагадую, що у нас триватиме збір впродовж цього турніру, де ми збираємо на З С У, де за донат від п'ятдесяти гривень ви можете виграти PlayStation п'ять або три футболки від магазину Super Classic. Тому ось, будь ласка, ку ар-код, донатьте, долучайтесь і вигравайте призи. На мою скромну думку, скромний є фаворитом цього турніра. Неодноразово я це казав уже і на стрімах, і в чаті, в Telegram-каналі, тому що з його скілом йому досталась доволі потужна збірна, збірна Сербії, практично без слабих місць у нього команда. І враховуючи його досвід на турнірах, на онлайн-турнірах, на офлайн-турнірах, де він займав призові місця, де він організовував свої турніри, там я в нього, до речі, на його турнірі займав призове місце. Було і таке в нашій біографії. Е... Але враховуючи цим фактором, він реально дуже сильно і ментально він підготовлений до турнірах. О, якщо в Вікенд Лізі я з ним десь попадався, обігрував його, то тут буде дуже-дуже цікава битва, тому що це турнір. Але ми готові до матчу. Третій тур українського eeuro Донбас Арена зустрічає стереотип проти скромний. Напевно, центральний матч туру. Ой-ой-ой-ой, які в нього потужні серби стали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Постарався він з командою. Підготувався до мене. Так, Хаджі. Хаджі міг відкривати рахунок, але Райкович рятує. Фірмовий удар не вийшов у нас. Як ми бездарно втрачаємо тут м'яч. Ой-ой-ой-ой. І розкат, і Драду, срібний кіпер. У грі один-один по моментам. Так, розіграш. Ой-ой-ой-ой, Міленкович знов Раду. Це центральний захисник нього, да, пробивав, здається. Ну, непогано перевіряємо кіпера нашого.
English or Spanish?
Bueno, en español.
El primero que se mueva es gay.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну, блядь, ну йобані розіграш. Просто, сука, яка це хуйня, блядь. Я ненавиджу це, сука, тикання в ігроков, блядь. Окей, один нуль. Пропускаємо. Костіч павершот. Не точно, але нам від цього не легше. Ми нічого не можемо створити. Ну, я просто не можу побудувати жодної атаки. При тому, що що-що, а атака у мене доволі непогана.
Удар ближкою не рухає кіпера! Ой-ой-ой, Неделчару. Ой-ой-ой, Влахович, і тут два нуль. Ну, ось так от нас без шансів розносять. На жаль. Дуже класно. На досвіді. Дядько скромний закриває нас. Офсайда нема у Пантовича, да? Він за Пантовича спробує забити. Ай, блядь, ну без шансів. Тупо без шансів. три нуль Пантович. Та й таке. Від Пантовича не дуже хочеться пропускати. У нас перегони з дядьком Хаджі. Команчик. Ну, три один, а толку з цього, блядь. І не за того Хаджі забили. Ну як оце проходить, блядь? Ну це вже прикол просто, блядь. Ну це що попало, на? Блядь, я все розумію, ну це що таке, блядь? Куда він пхає цей м'яч? Я не розумію, блядь. Воно, блядь, проходить і піздець. Чи через кікоф, чи через що, просто через трьох захисників, блядь. Ну, блядь, класно. Ай, блядь. Давайте за Хаджі хоч спробуємо гол забити, блядь. Добре, хоч за Яніса Хаджі забиваємо, це хоч якийсь приємний бонус. Але на нього, у нього гравець більше забив, ніж наш Хаджі. Хаджі тільки перший м'яч. чотири два. Кутові. Де як не на кутових ми можемо шанс отримати, забити цей гол. Блять. Неделчару! три чотири неочікувано! Неочікувано, Неделчару. Це той гравець, який був срібним нещодавно в нас. Забиває зараз голас. Я не очікував, якщо чесно, що тут залетить, але рахунок стає чотири три.
Станчів, ну куди це передача, блядь, ну це закидання. Ой, йоп твою мать. Ну вони якісь тупі в мене в цьому матчі, просто тупі. Максимально тупі. Хаджі. Блядь! Гол Хаджі молодшого, Хаджі старшого. І від Неделчару. Ну, джі джі. Трішки підгорів в цьому матчі, якщо чесно, хлопці. Емоції вже трішки вщухли. Але, ну, це жах. Е, Трішки треба міняти відношення мені до цього турніру, напевно. І не грати, не грати так бездарно. Не знаю, не сказав би, що я всю силу, але я, напевно, не викладаю все-таки на максимум. І ми можемо краще. Тому, я сподіваюся, ця поразка мене розізлить ще більше. І хто у нас наступний? Нонфейм. Четвертий тур ми відпочиваємо. І в п'ятому турі зустрічаємось з Нонфеймом. Ми підготуємося, ми підготуємо кращу команду. Я сподіваюся, карточки вийдуть, еволюції вийдуть. І